Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам у коментарях під відео. Приємного перегляду! Чи змінить щось видача Міжнародним кримінальним судом ордеру на арешт Путіна?
Так. І це от прям ми е, дивилися з моїм колегою Каїном Крамером прям по гарячих слідах, коли е, на іншому каналі, коли Путіну тільки в той день, коли е, сказали про арест, і там дуже цікава динаміка, там зміна високої політики. Для нас це реально е, дуже вигідна історія. По-перше, що, що, про що це говорить? Первинно, дуже важливо. Повторюся і тут. Це говорить про те, що ні про які перемовини, про які люблять у нас сказати, зараз нас зільє Штати, зараз Європа буде змушена призупинити підтримку нашу і ділитися нашою територією, всі устануть, і оця вся історія. Вона неможлива з цього часу. Все, вона неможлива. Тобто це сигнал до того, що ніхто нас з вами не полишає, підтримка нікуди не дівається, ніхто торгуватися територією з Ерефією не планує і ніяких договорняків бути не може. Ну, тобто, все. Це перший момент. Другий – це політична, е, політична тюрма для царя сусідньої держави. Все, тепер ти, е, ти ізгой, по- по-іншому можна, ну, я і, по, і по-іншому і не скажеш. З тобою навіть умовний Сі буде розмовляти зовсім іншої позиції, тому що ти хто? Ти відлюдник. Все, ти один. І а, тепер ця позиція для країн, які не є у Римському статуті, вони з позиції сили е, по відношенню до Р Ф. Тобто, що ти мені розповідаєш? Якщо не я буду тобі зараз якусь допомогу з барського плеча давати, то з тобою ніхто взагалі не буде співпрацювати. Це дуже важливий політичний момент, суперважливий політичний момент, і він дуже показовий. Тобто все, дожали. Це перший крок. І це буде тільки наростати. Все. Це перший момент. Другий момент. Ми ж розуміємо, що якщо Путіна навіть не здасть хтось із його оточення, буквально і зашкварник не привезе на суд в Гаазі, то проти нього можуть почати із його кола давати показання. От, і це також великий плюс. Тому що а, остаточно сказати, що він військовий, військовий злочинець, можна у якому випадку? У двох. Або коли є свідок, який каже про те, що він віддавав а, преступні накази, або коли є документ, підтверджуючи, підписаний самим Путіним, про те, що він дійсно там схвалював преступні накази. Ну, умовно там, по-, поощряв свавілля у Бучі, да, оцей злочин військовий, як приклад. Або потрібен свідок, який скаже, так, він був в курсі і навмисно казав грабувати, гвалтувати і вбивати. Або він писав документ, в якому написано гвалтуйте, вбивайте, крадіть. Ну, тобто, типу, все. А це означає, що політичні еліти почнуть замислювати, а чи не дати мені проти царя показання, хоча б на тиху для початку, для того, щоб якось щось з ним, ну, типу, зробити. І третій о, суперважливий момент цього приводу – санкції. Поки там існує ордер, ні про які, ну, типу, і вимоги, да, до посадки певних особистостей, а там же не тільки про Путіна, а е, оця лодка почне розкачуватися і про інші військові злочини, поки не буде це зроблено, про зняття санкцій йти мови не буде. Тому не оцей договорняк, який блукав ІПСО, ІПСО про, з приводу того, що зараз вони відійдуть і, типу, ми програли, відкатилися до двадцять четвертого лютого, да, і, е, типу, тепер знімайте з нас санкції, а далі ми будемо підписувати Мінські, воно не існує більше у просторі такого наративу. Він розсипався. Все, як і все будь-яке ІПСО, яке вкидають у простір. Так, це дуже круто, що йому виписали ордер.
Чи буде Путін заарештований за ордером Міжнародного кримінального суду?
Я схиляюся і те, що продивлялися купу разів, що він навряд чи доживе до суда. Саме от якби, щоб пристати в суді, дуже навряд чи він доживе до того, ну, до, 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 взагалі до тієї дії. Неодноразово це випадало, перевіряли купу разів, ну щось не йде він на, на скамеечки підсудимих. Скоріше більше труп, ніж зек.
Навіщо пропагандисти запустили інформацію про нібито прибуття Путіна в окупований Маріуполь?
Відмити честь царя. По, у нас є інфопривід для всього світу. Путіну видали арешт. Треба його для російської публіки чимось змістити. Це інформаційна війна. А змістити його треба чим? Показником царя у кращому світлі. Тобто нам один наратив, один інформаційний прецедент треба терміново замінити на інший інформаційний прецедент, щоб про цей не, невигідний інформаційний прецедент ніхто не говорив, забив на нього <clears throat> отой орган, не звертав уваги, бо тут же є щось типу більш вагоме, ви дивіться, де Володька лазив. Це е, тупо важіль е, інформаційної війни, зміщення, зміщення фокусу інформаційної війни.
Навіщо Р Ф розгорнула ІПСО в соціальних мережах про Майдан по всій Україні, починаючи з двадцять четвертого березня?
Продивлялася перед ефіром, мені закинули цю інформацію люди в Інстаграм ще десь, мабуть, чотири-п'ять днів тому. Я взагалі не розуміла, що коїться. Що коїться у нас, людоньки, котики? Зараз хто з дітьми дивиться, у мене буде багато ненормативної лексики, тому майте це на увазі, бо зараз в мене просто горить пердак з цього приводу. Те, що починалося як е, момент е, привернення уваги до матерів, сестер, там, жінок, військових, да, з питанням е, спілкування з верхівкою нашої влади з приводу військовополонених і взагалі військових, переросло в відкрите ІПСО, яке підхопили перші деякі політичні еліти, м, на наші, яким потрібно робити лихо, так скажімо, це не на благо держави, якщо ви раптом ви вирішили, і русняве ІПСО. Про які майдани може, бляха, від сандалика іти мова під час війни? Люди, які намагаються розкачувати лодку всередині країни, це вороги цієї країни. Питання до влади є, їх потрібно задавати, але задавати їх потрібно розумно, це перше. Коли ми з вами, я вже замахалася пояснювати дуже цікаву тему. Коли ми з вами шукаємо крайнього виключно десь у верхівці, ми не бачимо з вами під, носі, під носом під своїм щурів, які є причиною того свавілля, яке коїться. Ми не бачимо з вами некомпетентних командирів. Нам повилазило, мабуть, з вами. У тому все Залужний, мабуть, винуватий у некомпетентних командирах. Ми не бачимо з вами, хто розкрадає гуманітарку на місцях. Ну, типу, банальний приклад. Моя колега, яка проживає у місті Бердичеві, де коїться, ну, типу, де, де мер, знаєте, як серйозно, як в старому анекдоті, з приводу того, що е, ми сидимо в новенькому Лексусі і кажемо, зерна нема, миші з'їли. Це також робить своїми особистими руками, я там не знаю, Зеленський чи ще хтось. Ну, типу, він краде на місці, у, у вашій області, він краде своїми руками. Можливо, вам варто звернутися до своєї місцевої влади для початку. Можливо, вам потрібно звернутися до деяких недолугих волонтерів, які порозкрадали гуманітарку і ще у тому році, коли везли десять автобусів, а п'ять автобусів десь по дорозі роз... загубилося того, що Петька чи Васька, який за це відповідав, просто додому притяг десять упаковок туалетного паперу, щоб попісатися на рік уперед. Люди, схаменіться, будь ласка. Питання до влади, до е, певних нюансів варто задавати, але не під час того, коли ваші дії можуть призвести до програшу країни. Вас не, не бентежить дуже цікавий момент. Напередодні великого українського контрнаступу, коли ми маємо змогу з вами деокупати, деокупувати країну, коли ми маємо змогу з вами вийти на вигідні рубежі е, і прижучити ворога, починається внутрішнє качання. Вам не здається, що щось не так, ні? Ви не думаєте головою? Я читаю коментарі під цими постами про мітинги, і там читаю дуже цікаву штуку, дуже класно. Коли у нас повторення, як ото бамбілі Бамбас дев'ять років, коли і ПСО вкидувалося, і всі однотипні повідомлення були від незрозумілих акаунтів. Я читаю і дивлюся на ці коментарі, а вони однотипні. Люди, вони однотипні. У вас одне і те ж, депутати-вороги і якийсь, я не знаю, там, Укр сім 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 крапочка Укр, розумієте, один і той самий, під кожним постом вали вам без аватарки, створений тиждень тому. Вам не здається, що вас намагаються надурити? Вам не здається, що щось відбувається не то в країні? Вам не здається, що це ІПСО? Ну, в кінці кінців. Ви задаєте питання, чому а, цибуля коштує п'ятдесят шість гривень кілограм? Будь ласка, загугліть, чи, можливо, тут вилізе ця карта, або загугліть, де припадає найбільший чорноземний аграрний сектор України. І ви дуже здивуєтеся, бо припадає він, курва, на окуповану зараз територію. Це Херсон і Запоріжжя, або це шмат Сумської області, прикордонної і Харківської, які є заміновані, які постійно під обстрілами. Ми маємо третину країни, де є чорноземи, де можна щось вирощувати, непригодною для того, щоб там щось вирощувати, бо там або заміновано, або, бляха, ворог стоїть, розумієте, і зайняв ці позиції. Де, де, на, які, на яких гілках і камінні ми будемо вирощувати з вами ту цибулю? Будь ласка, включіть мозок, зацікавтесь питанням економіки. У вас, у нас тримається економіка хоч якось, хоч на чомусь. Я читаю дуже цікаві наративи з приводу «У нас не ввели військовий стан, не об'явили війну». Так ви зацікавтеся по законодавствам, як ваш бізнес має стати в такому випадку тільки на військові рельси. І коли повна мобілізація в країні. Ви ж, будь ласка, задавайте коректніші питання. Ви ж починаєте критично мислити, хто і навіщо намагається випхати вас на двір і розкачати лодку. Це іще один момент. Третій момент. Домовленості про озброєння, домовленості про передачу певних там боєприпасів, озброєння і все таке інше.
Подобається вам чи це ні, пов'язано на тій владі, яка існує зараз. Нравиться вам це чи не нравиться, людоньки, включіть, будь ласка, мізки, домовлялися з, дій, з владою, яка зараз діє. От у чому ще є і цікавинка, розумієте? Якщо зараз ви зметете цю владу, питання, чи будуть існувати ті домовленості при передачі боєприпасів і далі, чи прийдеться заново домовлятися новому якомусь персонажу, якого ви вирішили втулити у Верховну Раду. Будь ласка, схаменіться, перестаньте страждати херньою, почніть себе, зазирніть, чи не краде ваш сусід гуманітарку, чи не стоїть він під десятому разу десь на видачі однієї тих же пакетів гуманітарної допомоги, і де у нього дома вже склад тієї гречки, яка бабці не досталася, тому що він, старий мудак, нагріб собі вже по десятому колу у тому місці. І я це бачу у місті Харків, коли роздають гуманітарну допомогу, а там стоїть, він стояв вчора за гуманітаркою, сьогодні стоїть за гуманітаркою, і завтра буде стояти за гуманітаркою, лоб здоровенний. Або тьолка молода, розумієте? Та ви ж задайте питання до себе в першу чергу і до вашого оточення, а тоді волайте про те, які всі хірові. Тому це і ПСО. Ті, хто повилазять на цей майдан, знайте і чуйте мене, ви робите для цієї країни тільки гірше, бо це оце зараз точно не на часі.
Навіщо НАТО хоче розмістити до трьохсот тисяч військових на кордоні з Р Ф?
Це готовність Штатів до будь-яких провокацій з території Ер Еф. Тупо готовність Штатів до будь-яких дій. Тобто це демонстрація оцієї готовності. Ніхто на Росію нападати не буде, хоча нам від того, чесно, шкода, звісно, дуже боляче, можна було б інакше, але це готовність а, до будь-чого зі сторони Ер Еф. Тобто це демонстрація сили, готовності і от, ну, коротше, для того, щоб не допустити ніякої п'ятірки а, жезлів, тобто ніякого безсмисленного махання палками і ніякого пажа мечів. Тобто все, ніхто нікуди рипнутися не зможе.
Чи стане двадцять третій рік переломним в плані впливу економічних санкцій на Р Ф?
М, так, це двадцять третій рік, і, скоріш за все, ближче все-таки на другу половину двадцять третього року, ближче навіть під кінець двадцять третього року, а, в Росії станеться вежа. Е, ну, в-, у форматі економічному, цьому санкціонному, тобто це розвал, розруха, повний треш. А, от, і тут, до речі, не останню роль грає ордер на Путіна. Чому? Тому що е, ті країни європейські, які в обхід санкцій через треті країни слали якісь товари чи якусь таку мутатінь, яка відбувалася закадрово, тепер цього робити не зможуть і не будуть. Тому що вияв цього рівно дискредитації своєї країни. Просто ніхто більше не буде ризикувати. Одна справа гнати в Росію, яка є, ну, типу, агресором-терористом, друга справа гнати якісь товари в обхід санкцій країні, де а, президент є військовим злочинцем. Тобто це дві кардинально різні речі. І так, у ближче до кінця двадцять третього році там почнеться вежа. Те, що трималося на соплях зараз, перестане триматися взагалі.
Чи буде Сі Цзіньпін пропонувати Путіну допомогу в ухиленні від санкцій?
Так, він буде, він буде пропонувати допомогу. Ми також дивилися це для іншого інтерв'ю. Він буде пропонувати різну допомогу Ерефії. Але якщо до а, того, як а, не видали Путіну ордер, це була одна полеміка, тобто Сі їхав так, з певною претензією до Росії, з певним диктуванням своїх умов, але не так агресивно, то тепер, тепер, і це одразу прослідковується, Сі буде їхати саме з моментом «у тебе немає нікого, крім мене, тільки я можу тебе врятувати». Тобто цінник за таку типу допомогу росте несоізміримо. І ще дешевше земля, і ще дешевше уран, і ще дешевше все, просто для того, щоб ти не загнувся, Володька. Тобто це вже інша, знову ж, повертаємося, це з позиції сили диктування. Для відлюдника, яким став Путін. От і все. Тобто риторика там змінилася. Там і так мала бути розмова по п'ятірці е, жезлів, знову ж таки, напружена. А зараз ця розмова піде взагалі у, у питаннях вежі, тобто коли ці, умовно кажучи, почне давити та наїжджати, назвіть це так. Тиснути, як, як тільки може. От і все.
Чому С Ш А заохочують лідера Китаю поговорити із Зеленським?
Штатам треба розуміти, що хоче китайський комуняка. Я вже пояснювала на одному із каналів, тут також поясню. Дуже цікава тема. Сі явно чогось хоче. Він претендує чи на землі, чи там, наприклад, на а, там спрощений візовий момент, чи на пільги податкові для китайців. Тобто він на, на чомусь, на якомусь ресурсі має торгуватися. Розмова із Зеленським – це буквально розвідка. От що він буде просити в Зеленського, чи землю, чи пільги, чи що, те саме він вимагає від Ерефії.
Тобто це розуміння, що йому треба, куди рухається Китай. Буквально, це не значить, що Україна погодиться на ці умови, але це значить, що про це будуть знати, а, знати а, президент України, да, там, ну, чи верхівка України, а отже про це буде знати весь цивілізований світ. Якщо ці у розмові з Зеленським скаже, мені потрібно від тебе аграрний сектор стільки-то гектар, там, тисяч, да, для того, щоб побудувати свої заводи і е, пільги для моїх е, робітників, то зрозуміло, що він хоче від Ерефії, тобто така зв'язка, тобто там він качає ту саму тему. А це означає, що, що Штати розуміють, яку політику веде Китай, куди він намагає злямзити, які довгострокові плани у них є, е, і що від нього очікувати у майбутньому. Бо зараз там стан іще з часів Трампа холодної війни між Штатами та Китаєм.
Навіщо Путін посилив покарання по закону за дискредитацію учасників спецоперації?
Це е, дуже цікаво грає у дві сторони. Дуже цікаво грає у дві сторони. По-перше, для того, щоб не було а, критики, а, пов'язаної із втратами, оця вся історія, щоб не було навіть прецеденту для ймовірних якихось незадоволень, бунтів чи ще якоїсь такої історії. А з другої сторони, це дозволяє не задавати питання у випадку поразки. Знову ж таки, ви не можете тепер казати, а чому ми відійшли, як так, ах ви негодяї, що ми кинули там, я не знаю, тут же в Криму Росія навсегда, все. Немає, не, немає змоги навіть про це розмовляти. Тобто це працює дві сторони.
Чи призведуть дії Путіна в Україні до світового голоду у найближчі роки?
Ситуація з голодом в світі уже погіршилася, і, на жаль, вона трохи погіршуватися буде і надалі. Але тут питання, в якому наскільки, як вам сказати, наскільки довго затягнеться оце все, що відбувається, я маю на увазі і в аграрному секторі так само. Тобто тут дуже важливий момент, пов'язаний з деокупацією нашої аграрної території, для того, щоб була змога там далі щось вирощувати, щось робити, з кимось торгувати, і вся така інша, ну, інша штука, плюс там зернова оця угода, коротше, оця вся історія. Тобто його дії вже призвели до того, що деякі країни починають не отримувати потрібної, потрібних продуктів. Так? Це відображається, на жаль, і на нашій країні так само, тому що ми а, по відношенню до себе не маємо землі, вона, вона в окупації, або замінована, або в окупації. Ми не маємо змоги на свій ринок, да, ну, у великій кількості е, вирощувати те, що зазвичай у нас було, вибачте, як гівна у гарному сенсі. Тобто, чого було багато, вирощуй, е, хочеш, бери і не хочу, розумієте? Тобто, така історія. І е, Зараз ця тенденція, на жаль, оці по параболі, вона йде вгору. Тобто цей розрив між нормальним і голодом починає зростати. Але до кризи навряд чи це призведе, тому що всі роблять все для того, щоб деокупувати території і щоб Україна перемогла, щоб скоренько, швиденько, бігом в, в, оцей баланс він зберігся.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.